У багатьох дуже багато питань по Шапаренку по цьому матчу. Ну, по Шапаренку взагалі. У мене насправді не дуже багато питань по Шапаренку в цьому поєдинку. Знову таки, ось ця атака, коли третій забивали, він там, у нього дуже багато ось цих передач, які здаються дуже неочевидними, але там метрів на 20 вони проходять, чи на 15 в ноги класно, тому самому Маліновському, коли третій гол забивали. Шапаренко і там і в захисті ригає, і в пресингу ригає, тому я не розумію, в чому у людей такі великі претензії до Нема питань.
Та конкретно по цьому матчу не особливо є, і в нього, більш того, в нього був там один епізод, який міг би, напевно, залишитися поза увагою, коли катанули нас непогано, коли ось ці були пропуски м'яча, атака правим флангом, і відпустив капітан, здається, ісландці, і допрацював за ним якраз Шапаренко. Він корпусом його не дозволив йому бігти туди на 11.
Був момент, коли направо витягнули, і був там не тільки Миколенко, а й Матвієнко туди пішов. І вільна зона Матвієнка під час флангової атаки, і Шапаренко опускається туди і дограє другим захисником.